І так, друзі, привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Це канал про життя і бізнес в Польщі. Якщо ви мене ще не бачили, мене звати Олег Ніколюк, я підприємець, власник бухгалтерської компанії, яка надає бухгалтерські послуги по всій Польщі. І також на цьому YouTube-каналі знімаю корисну, цікаву інформацію, подкасти з підприємцями або така інформація, як сьогодні, це як я розраховував свій PIT тридцять сім з дружиною за попередній рік. Можливо, вона вам буде корисною. Також, друзі, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій інстаграм, там також багато корисної інформації. А сьогодні хочу, власне, цим поділитися, тому що на сьогоднішній день це актуальна тема. Потрібно розрахувати свій PIT за попередній рік. Він може і самостійно розрахуватися, але якщо ви хочете додати якісь пільги, додати дітей, ульгу на інтернет, то потрібно самостійно це розрахувати, або у вас були інні, інне жрудла прибутку, то потрібно не PIT тридцять сім, а PIT тридцять шість. За ці пільги, за це все я в попередньому відео розбирав. Можете перейти на мій канал і подивитись попереднє відео, і там будуть, які пільги можна використати. А в цьому відео, власне, хочу показати, як я це зробив, як я розрахував свій PIT з дружиною. Тому що багато є помічників, які можуть за гроші вам допомогти, але скажу так, що там взагалі немає нічого складного. Ви можете самостійно це зробити в десять хвилин, і давайте вам покажу, як це я роблю. Зараз включу запис екрану і перейдемо до того, як я це робив. І так, показую з самого початку, друзі, потрібно зайти просто в Google, вписати в Google e-Urząd Skarbowy, натиснути на нього, натиснути на синю кнопку e-Urząd Skarbowy, натиснути Login gov kropka p l, вписати свій профіль zaufany і, власне, далі ви і залогуєтесь. Ось так виглядає сам e-Urząd Skarbowy. Тут можна перевірити, чи є ті піти, і, власне, тут і ми будемо його розраховувати. Заходимо Twój e-PIT, Złóż PIT. І нам одразу тут показує твій e-PIT тридцять сім за дві тисячі двадцять четвертий рік. І зверху ж є така інформація, що якщо posiadasz, е, наприклад, прибутки за, за кордону, розрахуй PIT тридцять шість. PIT тридцять шість – це розширена версія PIT тридцять сім. Якщо ви PIT тридцять шість складаєте, то PIT тридцять сім вже не потрібно складати. І, е, або діяльність не реєстрована у вас була, наприклад, то також ви вже PIT тридцять шість складаєте. Так ось тут одразу видно, розлічам ще індивідуальні. Синя кнопка, вона е, По замовчуванню є, але також можна розрахувати з małżonkiem, те, що я буду сьогодні вам показувати, і як особа самотня wychowująca dziecko. Ми будемо розраховувати разом з дружиною податки. Я натискаю «Wspólnie z małżonkiem» середню кнопку, і далі воно питає, чи chcesz ще rozliczyć wspólnie z małżonkiem, і тут якби перепитує. Я натиснув «Potwierdź» синю кнопку, і тут потрібно мої дані вписати було. PESEL, дата народження, приходи, це приход за дві тисячі двадцять третій і приход за дві тисячі двадцять четвертий. І як це знайти? Все дуже просто. Ви заходите, наприклад, це Urząd Skarbowy моєї дружини, я зайшов на свій, вписав е, dane źródłowe, зайшов в pit одинадцять і подивився, який przychód, тому що там є przychód, а є доход. Доход – це вже чистий прибуток. Я подивився, який в мене був przychód за дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, вписав це, і далі воно мене запитало ім'я моє, бо я від імені дружини складав, і прізвище, і квота надплати за дві тисячі двадцять третій рік. Оцю квоту надплати я написав нуль, і воно мені сказало, що маш błędy формулярzu, бо це фактично błęd. І що якщо я ще раз два, двічі неправильно введу, то воно просто заблокує мене. Я пішов ще раз своє dane źródłowe, вже подивився не pit одинадцять, а pit тридцять сім за двадцять третій рік, і подивився, що фактично в мене там була надплата двісті два злотих. Я вписав двісті два злотих, і воно мене далі вже нормально пропустило. І як бачите, зверху з'явилася така синя фішечка на wspólnie z małżonkiem. І тут наші прибутки разом додалися. Далі я трошки нижче спустився, і тут ulgi і odliczenia, воно ніяких нам немає поки що, і я хотів би додати е, пільгу на дітей. З правої сторони тут треба натиснути Edytuj, такий фломастер, składki na ubezpieczenie społeczne, е, листаємо вниз, ulga na dzieci, додатковий zwrot lub інформація о uldze на, для rodzic, для rodzin чотири плюс. Нам треба ulga na dzieci, ми натискаємо Edytuj і відкрилося. Тут воно питає, чи dziecko posiada numer PESEL. Так, PESEL дитини вписали. Liczba miesięcy, za które przysługuje odliczenie, w tym niepełnych, тобто, якщо б донька Майя тільки народилася, то було б неповних дванадцять місяців, но тут ми дванадцять зазначили, бо в неї було повних дванадцять місяців, і воно нам вирахувало квоту odliczenia тисяча сто дванадцять нуль чотири, це як має бути за одну дитину. Потім я натиснув «Chcę skorzystać z dodatkowych zwrotów z tytułu niewykorzystanej ulgi na dzieci», цю кнопочку натиснув, бо іначе воно мені не додало. І знизу тут є, вирахувало, скільки маю, можу повернути, тисячу сто дванадцять, тобто всю суму, і натискаю «Zatwierdź».
І ось тепер мені отут е, Ульги і одлічення додалося додатковий зворот з титулу Ульги на dzieci тисяча сто дванадцять злотих. Далі, я ще раз повернувся, тому що я розповідав в попередньому відео, що можна два роки підряд скористатися з пільги на інтернет, і в нас якраз інтернет десь і можна повернути сімсот шістдесят злотих. У нас якраз інтернет коштує шістдесят п'ять злотих, це трохи більше, ніж сімсот шістдесят, і ми могли би всю суму повернути, но в нас прибуток на двох, він менший, ніж би ми могли повернути. Тому навіть якщо б я вписав цю пільгу на інтернет, ось тут воно питає, скільки е, грошей е, коштував мені інтернет. Я вписав, що мій інтернет нуль, тому що я за нього не плачу, а дружина сімсот вісімдесят шість злотих вплатила. Воно сказало, що максимум можна сімсот шістдесят повернути. Я вписав сімсот шістдесят, але сума до звороту не змінилася, тому що це повернення, повернення з тих податків, які ми заплатили, воно нам і так уже повертає максимум, що воно може нам повернути. Тому я відмовився від пільги від, на інтернет до тих часів, коли воно фактично нам поверне. Тому що якщо б я зараз вписав, ми нічого би з неї не отримали додаткового. Я би мусив би в наступному році також вписати, тому що з неї можна скористатися тільки два роки підряд. Не знаю, чому саме підряд, ну підряд. Тому в нашому випадку, я коли додав цю пільгу, вона з'явилася отут, що в мене є до повернення сімсот шістдесят злотих, але фінальна сума просто не змінилася. Тому я від неї назад таки відмовився. І все. Тут більше нічого не треба вписувати, акцептуй і вийшли. Цель зважання, зважання зізнання, дані, адресу тут ми вписали, номер банківського рахунку і вислати. І все, це все, це максимально просто. І воно далі пише гратуляція, виславиш формуляж E pit тридцять сім за дві тисячі двадцять четвертий рік. Все, цей pit ми склали, тут все максимально інтуїтивно зрозуміло. Додали пільгу на дітей, не додали пільгу на інтернет, і з інших пільг ми також, пільг ми також не можемо користатись. Тому ось так, друзі, в мене вийшло розрахувати податки за дві тисячі двадцять четвертий рік з дружиною. Якщо це було відео комусь корисне, то ви е, напишіть, що вам було корисно, тому що деякі люди просто вагаються, вони бояться щось не то натиснути і з того користаються з зовнішніх сервісів, щоб хтось їм розрахував. А в більшості випадків насправді це не потрібно, це все просто робиться, тому сміливо можете розраховувати і висилати. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь, друзі, на мій інстаграм, на мій ютуб і до зустрічі.